Алін, початок війни, де ти зустріла, ти в Києві ж правильно була, наскільки я зрозуміла, з дітями,
Так. Так.
поїхала в цей день на роботу.
Поїхала в цей день на роботу.
Тобто тебе вибухи не спиняло, що треба кидати дітей в машину і швидко їх вивозити, не було таких думок?
Ні. Це така якась внутрішня сила, внутрішній голос. Я знала, що я маю бути вдома, ну, тому що це моя земля, це моя країна. Ну, і там було дуже багато різних думок, одна з яких дуже сильна була. Я не збираюся втратити ще 100 років свого покоління і 100 років своїх дітей, як ми втратили це 100 років назад. І я знала, що, ну, це такий, ну, відповідь всередині, яка була. І це дивне відчуття, можливо. Тобто, взагалі, 24 лютого я в другій ночі приземлилася в Борисполі літаком. І через 2,5 там, чи 3 години почалася війна.
Так небо ж було закрите, як ти приземлилася?
Це окрема історія. Тобто ми вже були, ми поверталися з відрядження в Італію. Рейс затримували. Ми вже всі почали переживати, там 300 пасажирів, да, ну, думаю, ну все. Ну, тобто ми розуміли, що якась, ну, накал іде, ну, тобто щось відбувається. І всі вже там чекали, були в якихось там передчуттях поганих. І рейс затримували, думаю, ну все, типу, як добиратися додому. І потім там за годину кажуть, та, будь ласка, приходьте. Ми прилетіли всі. Це було десь майже друга ночі, і я їхала вночі на таксі, ще так дивлюся на своє місто, на Київ. Думаю, боже, моє місто, мій Київ. Приїхала додому, лягла спати, і через декілька годин чоловік будить і каже, Аліна, почалася війна.
Класні дуже думки про не втратити ще 100 років і зберегти країну, але ці думки не інклюдять безпеку дітей. Конкретно твоїх, конкретно ті, хто через 100 років будуть це все розбудовувати.
Ліда, знову ж таки, дивне відчуття, не було страху. Розумієш? Тобто ти коли мета, мабуть, агресора в тому числі полягає в тому, щоб тобі стало страшно. Тому що коли тобі страшно, ти не керуєш ситуацією, ти не управляєш. Але такого якогось панічного страху не було. Не знаю, так Господь роздав. Ну, тобто, чи так, ну, <laughs> від батьків передалося, від бабусів, від дідусів. Ну, було таке от сильний дуже дух всередині, який там мама телефонувала кожну годину: виїжджай, виїжджай, я тебе прошу, виїжджай. У нас було бомбосховище, ну це по-перше, у нас було бомбосховище в будинку, тобто у нас невеликий будинок, він декількаповерховий, але невеликий.
Це міняє діло, да.
Майже всі люди поїхали, відповідно, в бомбосховище в результаті ночувала тільки наша сім'я. Там було тепло, там було дуже пильно.
Ну, але тепло непогано вже, так.
Але тепло. Але тепло. І там якась імітація, що там можна сховатися, в принципі, була. Я думаю, ось цей досвід пройти, ну, насправді були моменти, коли було лячно. Це коли ми чули там посеред ночі, були автоматні черги декілька разів, а по відчуттях було, ніби це прямо під дверима відбувалося. І тоді було, ну, тобто перша думка це як, ну, типу, у нас троє дітей з чоловіком, і куди бігти? Там декілька виходів є в бомбосховищі, в принципі, і ти собі малюєш маршрут, там через вікно, яке ти можеш вилізти, там через інші двері, куди бігти, ну, тобто головне врятувати дітей. Але, ну, ось таке було рішення. Тобто, тому, коли почалася війна, ми перші 2 тижні були в бомбосховищі.
Бомбосховище і ходила на роботу.
Ну, не зовсім ходила на роботу. Коли почалася війна, ну, я просто відмовлялася вірити. У мене, мабуть, був шок ще. Я не могла повірити, що це ну, типу, ну, це неможливо. Та ні, завтра все закінчиться. Ну, максимум 3 дні. І воно все закінчиться. І ми в перший день, а в нас наступного дня мала виходити колаборація з Ксенією Шнайдер нова. І мали відгружати поставку з фабрики, її закінчували. І я телефонувала, ні, виходимо, закінчуємо Шнайдер. У нас завтра. Ну, це просто захисна реакція.
Я зрозуміла, так.
Ну, тобто ти не віриш.
Ти в роботу, в роботу, в роботу.
Ми прийшли на роботу, ну, тобто вранці всі почали писати, ми вийшли на роботу, правда, тільки одна локація, офіс і онлайн. Ну, в 12 годині, да, ми вже всі розійшлися, тобто ми вийшли більше обійняти одне одного і, знаєш, надіятися, що ми ще побачимося. Ну, тобто вже було, в принципі, до обіду, зрозуміло, що це війна, і ми всі розійшлися, але фабрика, дівчата в перший день отримали прямо з ходу замовлення від тероборони, треба було 100 шкіряних пасків. І Олена Леонідівна, мама моя, вони ще й в перший день війни відшили 100 пасків і передали на тероборону. Ну, фабрика в Житомирі знаходиться, місто маленьке, і вони так хоп-хоп-хоп, і все.
Ага. Хто може пошити?
Да. Але ми почали, знову ж таки, моя мама організувала спільну ініціативу, об'єднала декількох виробників взуття, виробників комплектуючих, і ми почали робити спільно десь на 5-й чи на 6-й день війни берці для військових. Тобто, ну, переорієнтувалися, можна сказати, швидко.
Дуже швидко, так.
І, в принципі, можна сказати, що ми майже, ну, не зупинилися, типу не склали руки. Мама була в стресі шаленому, тому що вона під сиренами їздила, перевозила там заготовки з одного цеха в інший на монтаж, ну, тому що просто об'єдналися, тому що частина людей зразу виїхала, а хтось залишився, згрупувалися і почали робити, почали виготовляти. Але, да, мама була в дикому стресі, звичайно. Ну, і люди були в дикому стресі так само, але з іншого боку, вона телефонувала і казала, ти знаєш, в принципі, це і відволікало. Ну, тобто є якась ціль, і ти починаєш щось робити, тобто ти не сидиш, принаймні, там, ну, читаючи, скролячи новини.
Так. Коли прийшло усвідомлення, що треба повертатись до роботи, треба бізнес повертати якось так. Тобто війна не закінчується, а бізнес треба рятувати.
Ну, одразу.
Ну, перший цей шок. Ну, дивись, я думаю, що по натурі, мабуть, борець. Тобто я налаштована на боротьбу. І я воюю не на фронті військовому, я воюю на економічному фронті. І, відповідно, моє бажання боротися, ну, я ж кажу, сила духу, яка була зі мною і ще з мільйонами українців, в тому в числі включала цей механізм боротьби. Не сидіти, склавши руки, добре, що робити? Там страшно, емоційно виснажене, але це таке. І було десь 6 березня, і тут я згадую, що десь скоро має проходити величезна взуттєва виставка в Італії, в Мілані. Ми ніколи в ній не брали участі, але я знала, що вона відбувається. В перший день війни, зрозуміло, ми втратили весь ринок. Ну, тобто, ну все нічого немає. А у нас більше 150 людей працює в компанії. І я написала лист в Європейський банк розвитку і реконструкції. Кажу: доброго дня, я не сподіваюся, я все розумію, що там строки дуже маленькі, я пишу вам за 8 днів до початку виставки про те, що виставка з проханням допомогти профінансувати участь у виставці декількох українських брендів взуття. Не сподіваючись, що я просто знаю, це є, я побачила вікно можливості, я його мала використати, тому що з'явилася ця ідея. І фантастичні EBRD за 24 години дали зелене світло. І ще за 24 години ми організували ще 3 українських бренди взуття. Дехто був вже не в Україні. Ми зібрали з їхніх шоурумів взуття, посадили в машину 3 дітей, себе, 3 валізи з речами і поїхали на виставку в Мілан.
Ну, тобто це Unreal, це типу.
Ну, це дивовижно. Ну, це диво. Ну, правда. Ну, тобто, вони зв'язалися з організаторами виставки, всі підтримали. Тобто, ми на виставці були вже 13 березня. І це насправді було така точка, знаєш, з якої ми, ну, ти, по-перше, ти виїхав, ти з однієї реальності заїхав в іншу реальність.
Взагалі, так.
Ось, і ми круто відпрацювали виставку, ми отримали контакти з 17 країн, там більше 50 контактів. Зараз ми працюємо над першим замовленням, яке отримала тоді 7 місяців назад. І це з нуля, тому що нас ніхто за кордоном. Тобто у нас є local success story, як ми кажемо, в Україні, нас знають. Але на міжнародному ринку ми почали готуватись до виходу на міжнародний ринок рік назад, рік тому.
Угу.
Це почалося з усвідомлення, що унікального і взагалі, що ми можемо запропонувати міжнародному ринку. У нас ключова компетенція – це взуття.
У світі виробляють мільярди пар взуття.
Власне, так. В чому українське взуття, в чому фішка українського взуття, так?
Так, і взагалі української індустрії моди. Тобто, і на ці всі питання, якщо чесно, якби, можливо, ми тоді не зробили цю підготовку, не почали. Мене просто це питання, воно в стрес завело <laughs> свого часу. Я в ньому перебувала декілька місяців, успішно з нього вийшла за допомогою нашого бренд-стратеджиста і команди. І ми вже якби були близько нащупати, хто ми є для світу, в чому наша унікальність. І тут починається перша виставка. По-перше, у мене був це найбільший мій взуттєвий стрес за всю історію, тому що я попала вперше на взуттєву виставку, там було представлено близько тисячі, а може й більше, там 1500 виробників. На кожному стенді могло бути по 250 мінімум пар взуття, взірців. На деяких стендах, мені здається, вони виставляють 1000 пар взуття. І це просто семпли, 1000 семплів, один стенд, одна компанія. І ти попадаєш в цей океан взуття. І тебе там ніхто не знає. Ніхто не знає твоєї історії, ніхто не знає, що ти робив, ніхто не знає про твої соціальні проекти, про сенси, які ти закладаєш, про історію behind і так далі. Нічого. Є просто мільйони пар взуття. А вони не знають, який ти класний, особливий. Все, що ти встиг розказати своїм сотням тисяч клієнтів в Україні. А ми привезли близько 25 пар взуття, ну так як і кожен бренд, який виставлявся. Але це був такий прекрасний досвід і такий класний взуттєвий стрес, який ще більше допоміг викристалізувати, хто ми є, куди ми рухаємося, яка наша стратегія, який наш продукт, яка ключова компетенція, що нам треба покращити, над чим попрацювати, що вдосконалити. 14 березня почалася наша виставка в Мілані. 14 березня ми відновили роботу в компанії.
В смислі, люди вийшли знову шити?
Люди шили берці ще починаючи з там сьомого дня війни. У нас був сток, я ж кажу, у нас склади були забиті, ну, тому що ми готувалися до сезону. І у нас тоді бренд-шеф, вона вийшла працювати в онлайн, а наш керівник онлайну з Закарпаття в онлайні через TeamViewer друкував накладні, штрих-кода, рахунки, чеки, тому що Настя в офісі просто це збирала. Тобто з двох людей ми відновили роботу в онлайні. І ми в перший день, насправді це було дуже надихаюче, оптимістично. Ми коли запускались, думаємо, то ми продаємо 1000 пар взуття щомісяця. І ми думаємо, ну от якщо буде хоча б 5 замовлень в перший день, ну це вже перемога. Ну, типу 5 замовлень. А ми отримали близько 15 чи 20, я вже не пам'ятаю. І ми просто так стрибали на виставці з нашою маркетинг-директоркою. І нас ще більше підбадьорювало, що жінки і в які міста замовляли. Ми бачимо, у нас замовляють чи ботильйони, чи такі красиві туфлі на платформі. Я не пам'ятаю, це була чи Чернігівська область. 14 березня, Нова пошта, Чернігівська область.
І ми такі, Боже, дай Боже сил українським жінкам непереможним. Літ 14 березня.
Не уявляю, чесно.
Туфлі на платформі, Чернігівська область.
Ну, бо це кохання в когось, напевно.
Я не знаю. Ну, тобто, ми там їсти ще не могли нормально до кінця. Ось, і ми отримали, у нас є фотографія, перші запаковані посилки новою поштою. Ну, і ще треба віддати належне нашим героям новій пошті, які почали працювати одні із перших. Ну, це теж така історія.
Тобто ви не встигли впасти в глибоку кризу і депресію?
Фінансову кризу і депресію впали всі, ми в тому числі.
Впали. Угу.
Виходили ми з неї 6 місяців. Але в емоційну, ну, ми не впадали, ми не маємо права. Ну як ми маємо право? Там хлопці помирають на передовій, а ми тут будемо плакати. Ну, тобто наша задача – це воювати на економічному фронті і робити тут все, що тільки можна. От в мене друг в червні місяці його прийшла повістка, він пішов в Збройні сили воювати. І він моє натхнення, якщо чесно, тому що він мені пише: ой, ну як ви там, ну хоч якось справляєтесь? А я кажу: Ваня. І я йому та-да-да-да-да-да-да. Він такий: о, Аліна, дуже тобі дякую, це так надихає.
Круто.
Ну, тобто він там воює і каже мені, що наші там якісь мікродосягнення, вони його надихають. Ну, типу, що він розуміє, що він там не дарма, ну, за що вони воюють.
А як ви відновилися? Все одно в Україні ж продажі впали. Тобто ви зараз просуваєтесь дуже стрімко за кордон, щоб продаватися більше за кордоном. І це дуже круто для нас так зіграла війна, яка повністю виштовхала бренди, навіть ті, хто не був зовсім готовий, ті, хто думав потрошку, ті, хто думав там.
А з точки зору експорту для країни це потужна історія. Так? Тобто з нас там багато хто дійсно не думав так швидко, тому що вдома були хороші продажі, і якби для чого так сильно напружуватися, тому що це напружуватися, коли ти виходиш і тебе ніхто не знає.
Власне. Угу.
Але для нас Україна – це наш основний ринок, він таким і залишається. Ми відновилися майже на довоєнні обсяги по продажах. В гривні відновилися.
Угу.
Звичайно, не за курсом. Нам для цього треба зробити плюс 35%.
Mm.
І це задача наступного року, скажімо так. Ну, і тоді, умовно, там за 1,5-2 роки ми просто вирівняємося в валюті на те, що було до війни. Може швидше, може довше, ну, неважливо. Але сам факт, це теж надихаюча історія, звичайно, для нас в тому числі. Тобто ми почали з 1 вересня вже знову набирати людей в команду. Активно шукаємо швей. <laughs> Можна про рекламу. Ми шукаємо швей.
Коли почалася війна, тобто ми не розуміли, у нас ринку не стало, нічого не стало, а ми вже вийшли на такий графік класний в роботі дизайн-бюро, коли ми за рік починали розробляти наступну колекцію. І я розумію, ми стільки зусиль вклали і стільки інвестували грошей для того, щоб вийти в цей графік.
Угу.
Тут починається війна, все ламається. Місяць ми просто нічого не робимо. І потім я кажу, ні. Я не знаю, будемо ми продавати, буде в нас ринок, не буде в нас ринку, ризикуємо. Просто ризикуємо. І їдемо в Італію робити розробку, тому що наш модельєр-конструктор виїхала на той момент теж з України. Ще частина конструкторської команди вся була не роззосереджена. Я кажу, ризикуємо. Я кажу, я давно мріяла зробити розробку в Італії. Їдемо, а ми туди привозимо нашого модельєра-конструктора і 2 місяці починаємо працювати над розробкою в Італії. В команді тепер є італійський технолог, такий development manager, з яким ми працюємо вже 5 місяців. І ми виводимо, по суті, на новий... Це був для нас такий level up, тобто ми на новий рівень виводимо продукт для себе і там, з різних точок зору. І ми продовжуємо працювати там. І ось, наприклад,
А ну давай, покажи мені, що ви там розробили і що ви вже відшили.
це вперше ми розробили свою форму підошви. Я цим дуже пишаюся. Хто в темі, той мене зрозуміє. Тобто хтось радіє від нової машини, а я від алюмінієвих пресформ. <laughs> Тобто вони такі красиві, вони ідеальні. Вони, знаєш, божественно красиві.
Слухай, красиві, а ну дай я помацаю, чи вони зручні. Мені важливо, знаєш.
Так, звичайно. А ще ми дуже багато працювали, це така історія.
Тобто це те, що ви розробили, Алін, те, що ви розробили під час війни.
Підошва, взагалі, да.
Підошва.
Тобто дизайн підошви, щоб ти розуміла, ми приїхала наша дизайнерка на декілька днів теж, і ми вимальовували, скільки тут забрати, вимірювали ці висоти, прикладали різні ранти, малювали форму, надсилали на затвердження. Ну, тобто це така кропітка дизайнерська робота для того, щоб кожен міліметр він був правильний і класний. Потім це така нова історія для нас з цією колодочкою. Тобто нам подобається тренд анатомічності, але ми її робимо дуже елегантною і красивою. І ми от випилювали з нашого колодочника. Знаєш, у кожної пристойної жінки має бути хто там, лікар, косметолог, ще хтось, а в мене колодочник.
Колодочка.
<laughs> Ось наш колодочник Андреа, і ми з Андреа стояли, так, Андреа, тут треба трошки лінію. І він такий бере свої інструменти, дерев'яну колодочку, такий чик-чик-чик.
Це дерев'яна така основа, яка це робить.
Да, дерев'яна, а потім вже відливаються з пластикові колодки. І він, тому що спочатку дерев'яна, тому що тут є анатомічна устілка, така дуже, дуже мінімальна, але вона є.
Так.
І ось ми вже зробили чоботи в такій же історії.
Це та ж сама, правильно, колодка?
Та ж сама історія, так, та ж сама історія.
Ага.
Зробили чоботи, а ще мені дуже подобається, це вже буде весна.
Ось така танкетка, дуже елегантна, треба було розробити під нею колодку, устілку, а потім ми вже це все отримали <laughs> в Житомирі.
Це теж в Італії ви робили?
Ну дивись, частина комплектуючих розробляється в Італії, але весь дизайн і все ми робимо вдома. Збираємо це все разом.
Я зрозуміла. Угу.
Тобто, коли 2 місяці це був квітень-травень, ми це робили в Італії частково, тобто італійські швеї шили <laughs> і так далі.
Ага.
І ми це все збирали. А це теж, до речі, це те, що ми зробили там.
А ну?
Я дуже давно хотіла робити, щоб, ну, устілка згиналася.
А не було у вас такого раніше, ні?
Не було.
Не було?
Ну, є, це все всередині. Тобто його клієнт нічого не бачить, це все всередині. І я дуже хотіла зробити таку історію, і нарешті зробили. Вуаля, вони є. У мене такі теж є. І вони дуже зручні.
Оце прикольні. Прикольні, їх можна спакувати в сумку собі, знаєш.
А ще із неочікуваного, а про це вже нова версія, це пара з весільної колаборації. Тобто із неочікуваного це бум на весільне взуття
Де він був? Це в Європі, в світі чи в Україні?
в Україні. У нас в травні місяці, це було 1 чи 2 травня, ну і ми ж бачимо по продажах, тобто у нас в бестселерах, от просто в бестселерах, да, як сила життя працює, були ось ці босоніжки з початку війни.
Угу.
Я думаю, це такий compensation, тобто це така компенсація іде психологічна, коли ти щось відкладав. Тобто розумієш, наскільки сильне бажання жити, і ну, ми ж всі, хто в Україні живе, да, такі фаталісти свого роду.
Ну, ми завжди готові до того, що може завтра і не бути, да, це правда, так.
Так. Я такою живою, як зараз, ніколи в своєму житті не була. З таким відчуттям моменту, тут і зараз.
Це зараз досі топ продажів?
Так. Ну, я в травні, коли була у нас в магазині, у нас вже два працювала в травні магазини, переді мною дівчинка купує, а я думаю, ну не вірю, ну не вірю. Ну, тобто я кажу, а яка у вас подія? Вона каже, весілля через 3 дні. Я, вау!
Клас!
Та, тобто є бум. І це підтвердилося цифрами. Я була на ефірі телемарафону і сказали, що кількість весіль в 5 разів більше, ніж минулого року за цих 6 там, чи 5 місяців. Я з самого початку казала, що ми боремося не тільки за свою незалежність і свободу, а й за весь світ частково. Ну, тобто це така ж боротьба добра зі злом. І щось ми несемо в тому числі для всього світу. Я думаю, ми до кінця навіть не усвідомлюємо, яку цінність або які саме цінності ми зараз новонароджуємо в Україні, і це буде наш подарунок світу в тому числі. Тобто світ нам багато чого подарував, і кожна країна, а щось буде від нас.
Що ти зробиш після війни? Є план?
Звичайно, значить, замовлю сукню, я вже знаю, яку у Каті Сільченко і у Вані Фролова. У мене буде дві для святкування перемоги.
Дві, да?
<laughs> Да.
Перевдягатися.
Да, ну, тому що заходів і івентів з нагоди перемоги України має бути багато.
Нагоду, так.
Друге, я організую величезний танцювальний батл в стилі, боже, як це, в стилі, не знаю, брудні танці, не брудні танці. Коротше, я мрію про такий івент в Києві на відкритому просторі, де буде такий майданчик величезний з паркетом, там буде обов'язково грати живий оркестр. Ми запросимо всіх, хто любить танцювати, влаштуємо конкурс. Я вважаю, що країна має піти ну, мінімум на тиждень у всенародне гуляння і відпустку. Має бути багато, ну, багато, багато радості. І ще в мене є одна мрія. Я не можу, ну, коли почалася війна, відтанцюватися. Ну, тобто я не можу піти, ну, я люблю дуже танцювати, але у мене внутрішній бар'єр, ну, я не можу. Тобто там я займаюся як спортом, але такого, знаєш, коли душа пішла в пляс, такого немає. Так от я чекаю дня перемоги, коли душа піде в пляс, тому я кажу, що організувати івент такий великий, пов'язаний з цим. Ну, от я відтанцюю. Я буду танцювати зранку до ночі. 24 години челендж, я піду в пляс.